Небезпечна спека, перегрів та зневоднення загрожують не лише людям, а й домашнім тваринам, особливо безпритульним. Як у Франківську дбають про чотирилапих, коли на термометрі плюс тридцять. І чому звичайна миска з водою біля під'їзду може врятувати життя? Дивіться далі.
Це Тео, його звати, це хлопчик.
Омріяний з дитинства мопс у Сергія з'явився лише два місяці тому та вже став незамінним другом.
Це такий мені собака, який більш схожий до мене, такий спокійний, повільний. На жаль, <laughs> я такий теж. Вони дуже такі люблячі, милі. Це мені дуже подобалось. І їхні такі хропи, сопи, оце мені також дуже подобалось.
Тео ще маленький, тож постійно поруч із господарем. Сергій знає, перегрів може бути небезпечним для його улюбленця, тому робить усе, аби вберегти його.
Звичайно, водичка завжди біля нього. Як тільки спека, він старається уникати, ховається десь під футболочку, під ручку, сховатись він любить. Щодо прогулянки, ми завжди з ним виходимо в розранку і так само вечором, вже ближче до вечора, щоб не було максимально жарко, щоб йому було комфортно.
Уникати прогулянок у спеку та давати чотирилапим якомога більше води радять і ветеринари. Перегрів у тварин, кажуть фахівці, може мати серйозні наслідки для їхнього здоров'я.
Це є навіть судоми. Загалом може бути просто пригнічений стан пацієнта, тобто може бути відмова від їжі, і дуже, що важливо, маєте мати вдома, це електронний градусник, який може, можна міряти ректально. Зовнішніх факторів, що можуть нам давати підставу на те, щоб є підозра, що може тваринка перегрітися, це є дуже яскраво виражені рожеві або прям дуже червоні слизові оболонки очей, ротової порожнини, тому припіднімаємо, дивимося, якщо так.
Найважче у спеку окремим породам котів і собак.
Це є у нас французи, ну, собаки брахіцефалічних порід. Є також і брахіцефали котячі, вони менш схильні до таких штук, але все одно вони також можуть через те, що дуже коротка мордочка, дуже специфічне розташування носика і цього всього, не йде охолодження повітря, грубо кажучи, якраз в носових шляхах, вони зразу потрапляє гаряче повітря в легені і тваринка через це перегрівається.
За сезон спеки лише до клініки, де працює Христина, звертаються щонайменше з п'ятьма випадками перегріву у чотирилапих. І зазвичай два з них критичні. У спеку про чотирилапих дбають і власники місцевих кав'ярень та ресторацій. Біля дверей багатьох закладів миски з водою та навіть кормом. Чимало з них у середмісті Івано-Франківська.
До нас часто приходять друзі чотирилапі, от, і ми завжди раді їх бачити.
Е, Особливо це собаки, ми завжди даємо їм пити. З котиками нас рідко приходять, але такі гості також є. У нас є водичка, ми їм завжди питаємо гостям, чи потрібна водичка для тварини, гості уточнюють, і ми виносимо їм водичку.
Допомагають тут не лише домашнім улюбленцям, а й тим, хто не має господаря.
Бачимо, собачка йде чи ще щось, ми зразу даємо їсти. Якщо бачимо, що ця собака виснажена і не їла ну, один день, два, навіть годину, ми бачимо це і ми зразу виносимо щось поїсти собаці чи там котику.
Допомогти тваринам у спеку може кожен. Для цього достатньо звичайної миски з водою біля під'їзду.